Мої вітання. І сьогодні одразу до гарних новин. Мої ж ви курочки, ну так ви гарно співаєте. Е, значить, за останню добу небайдужі українці назбирали і вже витратили на два мавіки для наших Збройних сил України, для наших захисників, сто чотири тисячі гривень. Квитанцію ви бачите на екрані. Низький мій уклін кожному за кожен ваш донат. Ви молодці. Вам чутно, як співають? Гарно. А тепер до роботи. Китай припинив продаж Б П Л А «Мавік» Україні та іншим європейським країнам, але продовжує постачання їх у Рашку, заявив Зеленський. На території Рашки існують виробничі лінії, де є китайські представники. З самого початку ми з вами бачили китайський слід у цій війні, а також бачили, що коли обісреться Рашка, то Китай перший, хто цим скористається собі на користь. От нехай воно так і буде. Що до мавіків, аналогів, те, що літає і те, що нищить русню, поставки до нас або доступ до них. Здивуємо світ е, тим, що буде вироблено в Україні. Отак, дай Бог. Поїхали далі. Україна, вступаючи до Євросоюзу, зобов'яжеться перейти на євро, заступник голови Нацбанку України Миколайчук. А нас вже там записали, да? Значить, ми з вами вступаємо в Євросоюз. п'ятнадцять тисяч разів ми дивилися. Це не банальне і, ну, не дуже надоїдливе питання, але ж хто як не ми. Вступ у Євросоюз. А Баба Яга проти. Дуже довго ми будемо стукатися, як ота, знаєте, маленька шапочка, красна шапочка до бабушки в дверцята. Дуже довго ми будемо там сидіти і стучати, і просити. Ніхто на нас звертати увагу не буде, а ще будуть люди, люди, які підіпруть ем, ті двері для того, щоб ми точно туди не прийшли. Ми постукали, постукали, втомилися і пішли собі і організували свою всесвітню організацію. Як вам таке?
Так, поїхали далі. Уперше за три роки на авіабазу Енгельс два прибув уже восьмий рейс за чотири дні транспортного Іл сімдесят шість. Що можна доставляти в такій кількості, невідомо. Давайте спробуємо дізнатися, що доставляють в такій кількості. Доставляють одразу три види, о боже, три види чогось для смерті та для катувань. Там не можна при цьому курити, не можна палити, не можна нічого зажигати. Тобто мається на увазі, що це щось, що боїться вогню, ну, точніше, не боїться, а дуже хоче, да, щоб воно було присутнє. Щось таке палке. Далі, друга історія пов'язана з, з, з запчастинами, і ці запчастини приходять з інструкціями. Щось схоже на пропіллер. І третє – це рідина, якою можна осліпити, осліпити, оглушити, осліпити, оглушити. Отака історія. <clears throat> У кого є якісь думки, будь ласка, пишіть. Так, поїхали далі. Північна Корея відправила до Рашки понад двадцять тисяч контейнерів зброї. З кінця двадцять четвертого року К Н Д Р, К Р Н Д Р передала Рашці близько дев'яти мільйонів. Так, то не цікаво, що вони там передали. сто двадцять п'ять гривень донат, дякую, молодці. Також до Рашки К Н Д Р відправила понад одинадцять тисяч військових та близько вісім тисяч робітників. Північна Корея надалі наскільки сильно і віддано буде допомагати рашистам.
Невіддано, недовго все, що я зараз прочитала, можете поділити на навпіл просто з приводу допомоги. І як тільки лідер Північної Кореї дізнається, що його водили за нос, а він обов'язково скоро вже це дізнається, <coughs> от тоді допомога припиниться. Штати, Франція, Німеччина і Британія приєднаються до мирних переговорів України та Рашки у Стамбулі. Що нам з того ми вчора дивилися з вами? Що нам з тих переговорів? На чому буде, на чому буде робити акцент вся оця делегація і тиснути на нас або не тиснути, тобто їх бачення цих переговорів. Дурість, переполох, ультиматум, давайте щось робіть і давайте вже піднімемо келихи, бо вже все до цього йде, а ви ніяк не тілітесь. Вже давайте, типа, щось робити, потім розберемося. Якийсь кіпіш без результату. Ну, тут ні, нічим не відрізняється від того, що ми з вами дивилися. Далі поїхали. Літній наступ рашистів. Анонс. Закінчиться невдачею, як і все їх існування. Його не варто боятися, політичний радник Харебін. За його словами, після цього в Рашці розпочнуться бунти, про які вже відкрито говорять рашистські воєнкори. Оце, давайте так. Бунти в Рашистській Федерації. Коли? Бунти будуть при будь-якому розкладі. І, скоріш за все, вони будуть після миру, бо рашисти не прийня... не приймуть таку, такий поворот.
Ну, що, бажаємо вам вбити одне одного. Може, це буде не настільки, не знаю, жорстко, як Збройні Сили України з вами зроблять. Дякую.